Майже тиждень тішила око ось ця картинка з Феодосії, де палала найбільша в Криму стратегічна нафтобаза. І це лише верхівка цілого айсберга серйозних проблем, які принесли ворогу цього тижня наші безпілотники. Добра рука українських дронів тягнеться ще далі і системно лишає росіян і без пального для їхніх танків і Б М П, і нищить їхні вбивчі шахеди просто на складах. То як далеко б'ємо уже самі, не чекаючи далекобою із Заходу? Які цілі тепер нам доступні? І чи відчули на собі дихання розв'язаної ними війни палкі прихильники Путіна? Кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова все розкаже.
Ліквідація складу шахедів.
Здуріти, це просто нереально.
Реально. Це робота українських оборонців на Росії у Краснодарському краї, звідки щоночі наші міста атакують шахеди.
Ребята! Ребята, під Октябрським щось так вибухає. Жутко так причому. Там такі салюти. Ого!
Це щось законна ціль Зе Ес У.
Так, це заправка чи що?
Ні, це не А З С. Це детонують військові склади, заповнені шахедами.
Швидко туди! Праворуч тікай, праворуч, туди!
Ракета взірвалася прямо над нами.
На складі одночасно зберігалося до чотирьохсот Б П Л А. Удар був нанесений по складах зберігання не тільки самих шахедів, але й відповідно бойових частин до Герань-два.
Знову прилетіло по аеродрому.
Рій наших безпілотників атакував цього тижня аеродром військово-космічних сил Росії в Адигеї за чотириста п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Там дислокується двісті сімдесят друга учбова авіаційна база. Під час удару на цьому летовищі було майже шість десятків бойових та тренувальних літаків гвинтокрилів. І всі вони драпали від українських дронів.
Взірвалося! Прямо над аеродромом! Дивись, ще один літак взлітає.
Відео численних вибухів мешканці Краснодарського краю викладали десятками, за що їм окреме спасибі.
Що відбувається? Шаленство.
Валить треба!
Ракети та авіабомби детонували так, що сусіднє за аеродромом село евакуювали.
Проїзд весь перекрили.
Супутники зафіксували масштабну пожежу, пошкоджена злітно-посадкова смуга.
На цьому аеродромі базуються літаки Су тридцять чотири, Су двадцять сім. Наразі перевіряється інформація щодо можливого ураження бортів В К С Російської Федерації.
Мінуснули арсенал ГРАУ.
Сили оборони продовжили кампанію зі знищення арсеналів ГРАУ, головного ракетно-артилерійського управління на Росії. Цього тижня влучили вже втретє, чим спровокували справжній скандал в російському генштабі. Арсенали ГРАУ містять найцінніші зразки зброї. Детонувало добряче. Там зберігалися, зокрема, каби та боєприпаси з ка ен де ер. Загалом арсеналів ГРАУ на всю Росію зо два десятки. І наша розвідка, здається, діє за точним планом. У вересні безпілотники знищили сто сьомий в Торопці з балістичними ракетами. Тоді навіть стався землетрус силою два і вісім балів за шкалою Ріхтера, а вирви були видні навіть з космосу.
Бавовна на нафтобазах.
Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу.
Оце вибухи. Попали таки в нафтобазу.
Попали не те слово.
Купа, купа палива горить.
Понад тисячу військових евакуювали, рух перекрили і окупанти марно намагалися пожежу погасити, лишивши Феодосію та околицю без водопостачання.
Що відбувається?
Цистерни підривалися одна за одною майже тиждень. Стовп чорного диму було видно за двадцять п'ять кілометрів. Феодосійська нафтоперевалка – це високотехнологічний нафтопорт з гігантським залізничним вузлом. Стратегічна паливна артерія усього півострова з резервуарами на двісті п'ятдесят тисяч кубічних метрів. Щоб все це вивезти, треба десь дванадцять з половиною тисяч бензовозів. На відбудову піде мінімум півроку, кажуть фахівці.
Це створення напруги на внутрішньому ринку, це і зростання цін, це і дефіцит.
Тепер на півострові лишився лише один подібний термінал – Севастопольський. Поки. А на всі запаси одразу наклали лапу військові. На цивільних А З С – паніка. Естафету палаючих нафтобаз в ніч проти суботи цього тижня підхопили окуповані ровеньки в так званій Ел Ен Ер. Цей склад з пальним загорівся після атаки українських безпілотників, хоч нічне небо над ним аж світилося від ворожого Пе Пе О. Ось так епічно вибухнула А З С в Грозному. Випадковість чи новий почерк підпільників покаже час. Відмітимо лише, щось подібне сталося нещодавно в російській Махачкалі. А влітку одна за одною, як запальнички, вибухали ворожі А З С вздовж нашого кордону. Тож поки західні союзники все ніяк не можуть наважитися дати дозвіл бити їхньою зброєю по глибоким тилам, наші оборонці разом з виробниками бобрів, паляниць та нептунів лише набирають темп. Оксана Радіонова, Ігор Каленюк та Валентин Шилко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.